Друзі, всім привіт! Раді вас бачити у нас на каналі. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб корисні відео завжди були під рукою. Нещодавно ми з вами говорили про те, як знайти роботу в IT. Якщо всі сходинки було виконано вірно, ми з вами вже на шостій, а це співбесіда. В першу чергу ви маєте добряче підготуватись, згадайте свої знання і повторіть їх. Знайдіть свої сильні сторони та сконцентруйте на них увагу, будьте впевнені в собі та в тому, що ви про себе розповідаєте. Обов'язково ознайомтесь з фірмою, на співбесіду якої ви йдете. Прогляньте соцмережі, відгуки та напрямок компанії. Це буде плюсом у вашу скарбничку успішної співбесіди. Не забудьте про резюме та портфоліо. Воно має бути завжди при вас у таких випадках. Трохи детальніше про резюме дивіться у відео, як знайти першу роботу в IT без досвіду. Відмінне враження на роботодавця можна справити завдяки зовнішньому вигляду. Ваш зовнішній вигляд має бути охайним та впевненим. Можете запитати про стиль одягу, якого дотримується компанія, аби не прогадати. Не цурайтесь командної гри. Працювати в команді можна і треба вміти. Покажіть це на співбесіді. Сьогодні дуже цінуються люди, які вміють знаходити спільну мову з оточуючими та досягти в команді певного результату. Приготуйтесь до виповнення тестового завдання та не відмовляйтесь від цього. Це найкращий спосіб довести свою працездатність та отримати бажане робоче місце. Не дозволяйте роботодавцю сідати вам на голову, якщо на співбесіді ви чуєте зовсім інші умови, які говорили до цього, або вам дається безліч обов'язків, про які раніше мовчали, вам не варто погоджуватись на таку роботу. Скоріше за все, ви отримаєте негативний досвід, і ваше бажання працювати у сфері IT зникне. Не бійтесь поразок та відмов. Не помиляється той, хто нічого не робить. Підготуйте себе до такого варіанту розвитку. Якщо вам все ж таки відмовили, запитайте у роботодавця, що саме слугувало для відмови, аби попрацювати над цим та рухатись далі. Сподіваємось, ваша співбесіда пройде на ура, а з вас лайк та підписка на наш канал. Побачимось!